Поки на сході тривають бойові дії, в тилу піклуються про добробут наших захисників. Чернігівський штаб оперативного командування «Північ» нещодавно змінив дислокацію та потребує нової техніки. Військовослужбовці звернулися напряму до очільника області Валерія Куліча.
Ну, до нас е, звернувся Олександр Дмитрович Локота з проханням. Він зараз е, в секторі С е, безпосередньо знаходиться і е, звернувся з тим, що не вистачає на передовій е, для переміщення е, транспорту. То от якби це не те, що ми придумали, а це є, є потреба нашого північного е, опер- командування «Північ». Ви знаєте, що вони недавно переїхали і, безумовно, трошки матеріальна база не відповідає всім вимогам, тому, ну, посильно допомагаємо.
Валерій Куліч за власний кошт придбав автомобіль. Звісно, машина не нова, але пройде ще багато сотень тисяч кілометрів. Військовослужбовці кажуть, що якраз такі залізні коні їм потрібні зараз на фронтовій.
Розумієте, що тут вже видно по самій машині, що це е, високопроходний автомобіль, який, як вже було сказано, забезпечує і швидкість, забезпечує і маневрові можливості автомобіля. Тому е, сподіваємося, що це не крайній, який е, поступить на е, наші оперативні командування. Вже на цьому напрямку і президент, Верховний Головнокомандувач нашої держави, і міністр оборони, начальник Генерального штабу працює. Ви бачили вже і по засобам масової інформації, що е, надходять <clears throat> відповідні зразки, оновлені зразки, вже державні зразки йдуть на озброєння Збройних сил України. Тому сподіваємося, що було правильно сказано, дай Бог, щоб е, такі подарунки були. Є співпраця, яка народ і армія єдина.
Сподіваємось, такі подарунки стануть у пригоді нашим хлопцям в боротьбі з ворогом та допоможуть спасти життя українським солдатам.